Всім добрий день. Хочу показати, нарешті жовта малина по максимуму дозріла. Ось яка її врожайність її. Це просто. Все, все, все в плодах. Я не знаю, чи видно. Тут грона. Тут все, все повністю як, подібно як ожина. Ой. І ось така малина. Тому рекомендую цей сорт. Сорт просто ну, бомбезний. Така врожайність. Це просто фантастика. Ось такий ми маємо таку малину. Дуже-дуже її багато. Тому будемо збільшувати. І рекомендую вам також її в себе посадити. Малина літня, ліаноподібна. Ставте лайк. Кому сподобалось, пишіть коментарі. І до наступних відео.